На годиннику три кванти опівночі, а на комп'ютерах та консолях вже вийшла гра з чудовим українським перекладом Baldur's Gate три, яка зараз вважається найкращою грою у жанрі ер пе ге за останнє десятиліття. Ця гра заснована на всесвіті та правилах настільної рольової гри Dungeons and Dragons – підземелля та дракони. Крім того, в рамках цього всесвіту написано багато непоганих фентезі книг. Я вже робив таку добірку книг по Dungeons and Dragons, якщо ви її ще не бачили, то посилання ви знайдете в описі до цього відео. Якщо ви плануєте грати у Baldur's Gate три або вже грали, або просто цікавитесь Dungeons and Dragons, то я впевнений, що вам буде цікаво почитати таке гарне фентезі з пригодами у цьому всесвіті. Тим більше, що дуже багато відомих героїв перекочували з книг до настільної гри та навіть до комп'ютерних ігор. Наприклад, у грі Baldur's Gate три ви можете зустріти старого мага Ельмінстра. Це дуже крутий персонаж, про якого написана популярна та відома серія книг. Якщо в попередньому відео з добіркою книг по Dungeons and Dragons я розповідав про книги, які читав сам та дуже добре їх пам'ятаю, то в цьому відео буде багато книг, які я читав дуже давно, ну, там років двадцять тому і погано їх пам'ятаю, або тільки збирався читати і не читав. Тому я покликав на допомогу двох людей, знавців Dungeons and Dragons, яких можна вночі розбудити, і вони по пам'яті перекажуть три томи правил настільної рольової гри. Вони добре знаються на літературі, тому їх висновкам та порадам я довіряю. Дякую за консультації Марині та Сергію. Дуглас Найлз є одним із творців світу Dragonlance та автором трьох перших романів із сеттингу Forgotten Realms. Після закінчення університету він працював викладачем риторики та англійської мови у вищій школі міста Клінтон, розташованого за тридцять миль від міста Лайк Женева. Цікаво, як він познайомився зі світом Dungeons and Dragons. Далі цитую. Якось одна з моїх учениць прийшла до мене і сказала, що не може бути присутньою на уроці цього дня, бо їй треба бути на інтерв'ю для журналу People. Її звали Хейді Гайгекс. Я запитав, чому журнал цікавиться нею, і вона розповіла, що її батько вигадав гру Dungeons and Dragons. Звичайно, я чув про D and D, але гадки не мав, що її творець живе так близько від мене. Наступного дня Хейді принесла мені екземпляр Dungeons and Dragons Basic Set, і через два дні я зібрав кількох своїх друзів та провів першу гру, в якій був ді емом. Найлз довго працював у компанії ті ес ар в якості гейм-дизайнера та створив багато відомих модулів для настільної гри. Найбільшу відомість та популярність у всьому світі Найлзу принесла літературна діяльність та серія романів по сеттингам Dragonlance та Forgotten Realms. Я хочу порадити вам прочитати відому трилогію цього автора, яка має назву Муншає та складається з книг «Темні сили над Муншає», «Чорні чарівники» та «Темне джерело». Події цієї серії книг відбуваються на островах Муншає, що лежать на захід від узбережжя мечів. Описується острівне життя, друїдичний культ Матері Землі та небезпека набігів піратів та варварів. Баал, король смерті, посилає на Муншає своїх слуг, сподіваючись зробити архіпелаг своїм оплотом у забутих королівствах. Служителі Баала хочуть захопити владу над островами, абсолютно ігноруючи той факт, що острови живі та належать самі собі. Лише принц одного з острівних королівств Трістан Кендрик виявляється тим, хто може зруйнувати плани темного бога. І якщо вам сподобається ця трилогія, то дуже раджу прочитати її продовження або ну, такий розвиток. Трилогію «Батьківщина друїдів», яка складається з книг «Пророк Муншає», «Коралове королівство» та «Королева друїдів». Звісно, що говорячи про фентезі у всесвіті Dungeons and Dragons, я не можу не згадати відому американську письменницю Елейн Каннінгем. Ця письменниця в жанрі фентезі та наукової фантастики найбільш відома своїм майже таким поетичним літературним стилем, а також своїм внеском у світ забутих королівств, включаючи королівства Еверміт, Халруа та Руафім. Найвідоміші та найпопулярніші персонажі Елейн – це арфісти, напівельфійка Ерлін Місячний Клинок та бард Данило Тан, чарівниця дроу Ліріель Бенр та її коханий берсерк з Рашимена на ім'я Фіадор. До речі, в сюжеті серії ігор Baldur's Gate арфісти також присутні та грають значну роль. Сюжетні лінії з ними завжди цікаві та дозволяють глибше поринути у сюжет та атмосферу гри. Елейн Каннінгем написала багато книг і більшість з них гідні вашої уваги. Але я хочу порадити прочитати трилогію «Зоряне світло та тіні», яка складається з книг «Дочка дроу», «Павутина» та «Крила ворона».
В цих книгах письменниця розповідає історію про Ліріель Бенр, дочку верховного архімага Мензоберранзана. Від родичів дроу її відрізняє невгамовна цікавість, наявність почуття гумору, а також потяг до пригод та подорожей. Всупереч власним бажанням та бажанням батька, юна чарівниця, яка належить жінкам темних ельфів, стає жрицею Лос, бере участь у набігах, інтригах та змовах. Однак, завдяки такому випадковому знайомству з культом Елестрії, вона розчаровується в укладі життя рідного міста та залишає його. Несподівана зустріч із людиною на ім'я Феодор, воїном-берсерком із загадкової країни Рашимен, дарує Ліріель шанс здійснити свою мрію про подорожі, при цьому не втрачаючи магічних здібностей. Я читав ці книги досить давно, десь років двадцять тому, і читав непослідовно, але книги запам'ятались як гарне атмосферне фентезі у сеттингу забутих королівств. Говорячи про творчість Елейн Каннінгем, я не можу не згадати іншу серію книг, не менш популярну та відому, ніж трилогія «Зоряне світло та тіні». Мова, звісно, йде про серію «Пісні та мечі», яка станом на зараз налічує шість книг. Головні герої серії – напівельфійка Ерілін, володарка рідкісного фамільного ельфійського артефакту «Місячний клинок», та її друг уотердіпський аристократ і бард Данило Тан. Виявляються втягнутими в складну та заплутану детективну історію, отримують посвяту у суспільства арфістів і потім самі вже прагнуть допомогти рідному місту, руйнуючи змови та інтриги проти нього. Письменниця приділила дуже багато уваги діяльності арфістів та укладу життя ельфів. Вищі ельфи, що живуть у своєму королівстві, горді та романтичні, лісові ельфи замкнуті і не довіряють чужинцям. А з іншого боку є уотердіпський ельф Елайт Кралнобер, розчарований у житті цинік та лиходій зі своєю сумною та романтичною історією. В книгах дуже гарно показане життя бардів. Данило збирає старовинні пісні, балади, народні мудрості та загадки, вирішує ці загадки і завдяки цьому отримує такі рідкісні магічні артефакти, здатні змінити долю всього світу, і цими артефактами виявляються зачаровані музичні інструменти. Абсолютно у кожній книзі серії є своя така лиха закручена та непередбачувана детективна історія, від якої складно відірватись, поки не дочитаєш книгу до кінця та не взнаєш, в чому справа. Ще одне з важливих місць дії книг – це Глибоководдя. Це таке місто-держава у всесвіті забутих королівств, розташоване на узбережжі мечів континенту Фейрун.
Глибоководдя, яке також має назву Міста, що сяє, одне з найбільших та найвпливовіших міст усіх забутих королівств. Місто анонімно управляється лордами у масках. Крім того, саме в цих книгах ви найбільше дізнаєтесь про арфістів, які грають дуже значну роль у забутих королівствах. Тож, якщо ви хочете поглибити свої знання світу забутих королівств та прочитати таке детективне, пригодницьке, гарне фентезі, то раджу цю серію прочитати. Я майже впевнений, що вам сподобається. У далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році світ побачила трилогія «Аватар», яка спочатку була саме трилогією. На всіх трьох книгах був вказаний один автор – Річард Авлінсон. Як виявилось пізніше, це був псевдоним, під яким працювали відомі письменники Скотт Чинчин і Трой Деннінг. Скотт Чинчин – американський письменник, режисер та сценаріст. Він є одним з найвідоміших авторів американської газети The New York Times. Як письменник, Чинчин працював у співавторстві з багатьма авторами: Деніс Чинчин, Ден Джолі, Роберт Сальваторе, Грег Кокс та інші. І брав участь у роботі над багатьма міжавторськими проєктами. Скотт Чинчин відомий головним чином завдяки своєму внеску у міжавторський цикл «Забуті королівства». А Трой Деннінг – це американський письменник у жанрі фентезі та наукової фантастики, найбільш відомий завдяки літературному внеску у сеттинг Forgotten Realms. Письменницька кар'єра Троя Деннінга почалася з роману «Глибоководдя», виданого під псевдонімом Річард Оулінсон. Цей роман потрапив до списку бестселерів газети New York Times. З того часу письменник написав вже понад двадцять романів. Згодом до них приєднався третій письменник, який написав четверту книгу для трилогії «Аватари», і таким чином трилогія перетворилася на книжкову серію. Мова йде про Джеймса Лоудера, американського письменника та редактора, який переважно працює в жанрах фентезі, темного фентезі та жахів. Він є одним з авторів відомого енциклопедичного видання «Грінвудська енциклопедія наукової фантастики та фентезі. Теми, роботи та чудеса». Книжкова серія «Аватари» описує відому подію в сеттингу забутих королівств, що отримала назву «Криза аватарів» та стала зав'язкою сюжету до всієї серії Baldur's Gate. Боги Бейн, Баал і Міркул крадуть скрижалі долі в надії набути ще більшої влади. А верховний бог Ео гнівається на них, на всіх богів нероб, та відправляє їх у світ смертних у смертних обличчях, позбавляючи влади. І тепер боги повинні проявити себе гідно, щоб заслужити шанування пастви та прощення Ео.
Внаслідок цього Містра, а також трійця Бейн, Баал та Міркул гинуть. Чарівниця Міднайт, обраниця Містри, стає новою богинею магії, злодій Кайрік – богом вбивств, а воїн Келемвор – богом мертвих. Роберт Сальваторе – це письменник, який, на мій погляд, зробив найбільший вклад у розвиток всесвіту забутих королівств. Крім того, без нього не було б багатьох відомих серій комп'ютерних ігор, ну, наприклад, таких як Baldur's Gate, Neverwinter Nights тощо. Я вже згадував цього письменника в попередньому відео з добіркою книг по підземеллях та драконах, там мова йшла про цикл «Темний ельф». І ще тоді я думав, що у наступну добірку я додам свої улюблені книги, які розповідають про пригоди таких найвідоміших супротивників Дріста до Урдена, хитрого авантюриста Джарлакса та холоднокровного вбивці Артеміса Ентрері. Дія цих книг відбувається відразу після подій трилогії «Незримий клинок». Трилогія «Найманці» або «Продажні клинки» складається з книг «Служитель кристала», «Закляття короля колдуна» та «Дорога патріарха». Крім того, вона ще доповнюється оповіданнями «Третій рівень» та «Цей дивний уламок». Кожна книга трилогії починається з передмови у вигляді роздумів темного ельфа Дріста до Урдена, хоча сам відомий слідопит як дієва особа в книгах не фігурує. Ці книги цілком присвячені двом найвідомішим злодіям забутих королівств – Артемісу Ентрері та найманцю Джарлаксу. Події книг починаються у далекому континентальному королівстві Кармірі, а заканчуються у південному Калімшані. Ентері, Ентрері подорожує, інтригує, захоплює владу та артефакти, розкриває страшні таємниці та намагається вижити разом з відомим авантюристом Дроу Джарлаксом. Автор приділив дуже багато уваги їх особистій історії, і це дозволяє подивитися на них зовсім під іншим кутом, особливо на вбивцю Артеміса Ентрері та його роль у всіх подіях циклу «Темний ельф» і взагалі по-іншому оцінити його вплив на історію забутих королівств. Особисто для мене Артеміс Ентрері та Джарлакс – це прям таке канонічне зображення персонажів трикстерів. Зараз в книгах дуже багато таких собі гарних поганців з кинджалами, які є типа майстерними крадіями, шахраями та найманими вбивцями, що притул підводить нас до трикстерів. Але Артеміс Ентрері таких барбі-трикстерів їсть на сніданок. Вихований вулицями та загартований у крові, Артеміс Ентрері завжди чітко та послідовно досягає своєї мети, не розмінюючись на жаль, співчуття та будь-які емоції. Заради своїх цілей або виконання завдання від замовника він вб'є кого завгодно, навіть не думаючи при цьому, чи гарно він вчинив, чи він навіть не знає, що таке бути гарним. Неперевершений вбивця, егоїст, він пройде повз дітей та жінок, які потрапили в біду, і пальцем не поворухне, щоб допомогти їм, йому таке й в голову не прийде. Але якщо така допомога піде на користь його справам, чи може знадобитися у майбутньому, він здатен врятувати ціле місто або й цілий світ. Справжній хитрий та жорстокий трикстер. Джарлакс не набагато від нього відстає, якщо десь світить якась вигода, то він не зупиниться ні перед чим. Він з тих дроу, яких не цікавить те, що партія заборонених речовин буде вбивати молодь якогось міста, що ця, бо ця партія, вона для нього це гроші та влада. Разом вони ідеальні напарники, вимушені навіть рятувати одне одного, бо в них спільні цілі, спільна мета і вони корисні один одному. Це можна, ну, майже, мабуть, назвати дружбою, але з великою оглядкою на їх особистості. Якщо Артемісу Ентрері доведеться обирати він чи Джарлакс, то він обере себе. Те ж саме стосується і Джарлакса. Для мене вони обидва взірець того, як повинні бути прописані наймані вбивці та взагалі трикстери, а також того, який вплив вони можуть здійснювати на суспільство та на події у всьому світі. Після того, як я дописав сценарій для цього відео, мені навіть ем, самому захотілося перечитати деякі книги, наприклад, ем, трилогію «Зоряне світло» та «Тіні». Зазвичай це означає, що добірка, як на мій смак, вийшла гарною та цікавою. Дуже сподіваюся, що і вам сподобається та ви зможете підібрати для себе якісь цікаві нові книги. А тим часом на годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.